Напевно, що у найжахливішому із снів я не могла собі уявити, що ось ця моя колискова, з якої зростали покоління українських дітей, під час війни перетвориться на потужну протестну пісню. Я кажу ні жахливій цій війні.
Я кажу ні жахливій цій війні. Пісня, з якої розпочала свою зворушливу моновиставу народна артистка України Наталія Могилевська. Ось уже кілька місяців Наталія представляє українцям в різних містах свою виставу «Я вдома». Учора, 25 січня, вона приїхала до Кременчука.
Сьогодні Кременчук був настільки зворушливий, настільки... От раніше б вони б не стали слухати поезію чи виставу Могилевської, вони хотіли якогось веселого концерту. А сьогодні такий глибокий зміст, настільки, бачите, кричать: Наталка, давай, виходь, ще виходь, ще виходь. Чутно кожний рух вії, розумієш, в залі, вони настільки уважні, настільки поважні, настільки відкриті до великого мистецтва, до почуттів, любові стільки навколо. Просто всі плачуть, всі сміються.
Співачка Наталія Могилевська з перших днів вторгнення стала до лав волонтерів, зустрічалася з пораненими, допомагала людям, які стали жертвою війни, і робила все, що було в її силах. Всі ці страшні події та емоції поодинці пережити надто складно, тому саме так народилася вистава «Я вдома».
Мені телефонує Юрій Євгенович Рибчинський, геній української літератури, мій творчий батько. І він дзвонить і читає мені, каже, я хочу тобі зачитати, Наталочко, і читає мені: 5:00 ранку, м'ясом клятим твоїм тілом буду годувати ворон. Я повірити не могла, що це можливо, що він таке міг написати. Але ця ненависть була настільки священна, сповнена такої сили, тому я залишила цей вірш в виставі. Він був першим, який написав Рибчинський. Там є різні вірші. Вони всі були написані не просто так, або я сама їх написала. 5:00 ранку. Було темно. Було тихо, як в раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб знайти тут смерть свою. А, ти думав, сучий сину, воїн чорної пітьми, що тебе із хлібом сіллю зустрічати будемо ми.
А тебе зустріла куля, моя куля у бою, щоб роки тобі зозуля не кувала у гаю. Я приїжджала і в кожному новому місті щось нове читала, щось нова історія якась згадувалася на думку. І з цього так сталася та вистава. Це просто моя розповідь, монолог.
Наталія впевнена, що Україну чекають величезні зміни та відбудова. Ми будемо найкращою країною в світі. Також співачка доповнила, що бути зараз росіянином – це соромно.
Я дуже сильно вірю в нашу перемогу, я дуже сильно вірю в те, що нас будуть відбудовувати. Я вірю в те, що країну чекає просто неймовірне майбутнє. І яке щастя, що Господь на нашому боці. Це просто жах. Я не знаю, що я навіть не можу собі уявити, що таке сьогодні бути росіянином і як там жити, наскільки це соромно, який то біль.
Народна артистка України побажала всім кременчужанам та українцям миру, скорішої перемоги та поділилася своїм особистим рецептом, який допоможе відволіктися від цих жахливих подій в нашій країні.
Хочу побажати нам всім триматися. Я вірю, що Господь дасть нам сили все пережити. Якщо зовсім важко, найкращий рецепт від мене – допомагайте іншим. Ви забуваєте про себе, про свої клопоти, про свої переживання за рідних, які знаходяться на фронті. Допомагайте тим, хто сьогодні потребує. Можливо, комусь потрібна їжа, можливо, ліки, можливо, елементарне, просто фізична допомога, щось прибрати в хаті або щось таке. Допоможіть, обіймайте одне одного, підтримайте одне одного. Мамо, я своє серце шукала, плакала, що я любові не знала, ай-яй-яй, як я його цілувала, мамо, я покохала.
Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.